Медики головної госпітальної бази області щодня рятують життя військових, яких доправляють до лікарні з найгарячіших точок фронту. До стін лікарні потрапляють також і цивільні, ті, хто не полишають своїх домівок, бо розуміють, що потрібні на місцях. Історію порятунку Анни, яка втратила все, розповість моя колега Валерія Баранець.
Ввечері 3 листопада Миколаївка Синельниківського району зазнала жахливого удару з боку росіян. Ракета, шахед, а після цього КАБ влучили у будинок 37-річної Анни. Поряд з домівкою зруйновано і її сімейний бізнес – продуктовий магазин і власну торговельну точку з продуктами харчування. Сама Анна втратила руку і ногу.
Її дуже важко травмувало. На жаль, нема вже правої нижньої кінцівки, правої верхньої кінцівки. Відламки залетіли в голову. Все зробили, надали допомогу, перелили більше 2 літрів крові, поставили ВАК-системи, некректомію. На сьогодні вже Аня йде на виздоровлення. Вона була доправлена в важкому стані, але вдалося дуже швидко її стабілізувати. Вона добре сприйняла терапію. Одномоментно перелили більше 2 літрів крові. По суті, вона вже вчора на ранок була більш-менш стабільна. Її стан сьогодні вже можна назвати як стан середньої важкості. Але ми бачимо такі важкі травми, коли відриває дуже високо ногу і руку, казати, що її стан легкий на сьогодні. Вона реанімаційна, вона ще реанімаційна, і ще кілька діб вона буде знаходитись в відділенні реанімації політравми, поки всі функції запрацюють.
У Миколаївці Анна з чоловіком вели бізнес, підтримували військових, були раді допомогти всім, хто щодня проїжджав повз їхнє житло. У своєму будинку виховували двох дорослих синів. Жінка розповіла, що родина планувала перебратись до Дніпра, але вони не встигли скласти валізи. Все їхнє майно знищила ворожа зброя окупанта.
В этот день мы поехали на оптовый с мужем за товаром. Привезли товар, девчонки мои работали. Начали все раскладывать, товара много, чтобы успеть до закрытия магазина. Раскладывали, раскладывали, потом я говорю: девочки, я там нашла какой-то чай гранулированный хороший.
Привезла нам попробовать. Бросайте все, давайте немножко отдохнем, пойдемте попьем чаю. Я вытянула их всех на улицу, на лавочку, ну, за столик посидеть. Мы налили чаю. А Оксана моя Лагутина, она работала, у нас там возле магазина еще была маленькая шаурмичная. Мы ребят кормили. У нас там все было, и шаурма, самые вкусные чебуреки в области. И Оксанка, она не хотела вообще идти пить чай. Говорит: Аня, некогда, работы много, конец смены. А она, получается, сдавала смену. На следующий день должна была прийти другая девочка. Я говорю, я прям, вы знаете, как никогда аж прикрикнула на нее. Я вообще никогда на девчонок не ругаюсь. Я говорю: Оксана, работа никуда не убежит, иди попьем чаю, а потом будете работать. И вы знаете, наверное, это было, я как чувствовала.
Угу. Чуйка.
Да. Она вышла, и мы сидели спокойно себе, просто разговаривали. Получилось Оля, продавец, я, Оксана, еще у нас была Настюшка, молоденькая девчонка. Вот этот удар, я сначала не поняла, что произошло. Было такое, в голове шумело так, я не понимала, что происходит. И я сидела на лавочке и чувствую этот удар, и понимаю, что мне надо спускаться, потому что больно. И я каким-то образом упала на землю и почувствовала, что у меня совершенно нет руки правой. Я начала левой рукой ее собирать и увидела, что там нет ничего. Потом начала трогать живот, а он у меня распоротый вот полностью. Я же его начала опять собирать, чтобы кровь не текла, потому что кровь побежала, она очень горячая, земля холодная. А потом я поняла, что у меня тоже нет ноги. И все сгорело. Сгорел дом полностью. Не осталось совершенно ничего. Машины сгорели. Единственное, конечно, муж спас кота, слава богу, нашего любимого Кекса. Он с нами еще с Шахтарского. Я бы не пережила, если бы девчонки погибли. Правда.
В момент удару чоловік був у будинку. Він дивом зміг врятуватись, вилізши з-під завалів. Його доправили до лікарні у Шахтарськ. А у головній госпітальній базі області медики готують Анну до протезування та відновлення.
Головне сьогодні досягнути гарному заживленню культ, зробити все можливе, оперативно вирішити, щоб ці культі були такі, що на них можна буде поставити швидко протез. Фантомні болі, вони, на жаль, виникають майже у всіх поранених, яких На жаль, після вибуху, після травм ампутовані кінцівки. Це все залежить від ментальності, від голови. І ми розуміємо, наскільки сьогодні важлива реабілітаційна допомога. І багато сьогодні підрозділів, які в нашій лікарні націлені на те, щоб дати не тільки фізичну допомогу в операційних, не тільки прооперувати, але й ще й поставити в норму або десь біля норми ментальне здоров'я. А фантомні болі, вони, на жаль, будуть переслідувати майже все життя.
Відновлення Анни починається із загоєння ран. Після цього можна буде встановити протези та проходити реабілітацію. На всіх цих етапах жінці допоможе її велика сім'я. Анна каже, родина – її колосальна підтримка.
Меня ждут все, у меня такая большая семья. У меня очень хорошая семья, у меня два сына взрослых, у меня муж, у меня сестры мои любимые, мамочка с папой.
Не дивлячись на важкі поранення, на втрату дому та улюбленої справи, Анна знаходить в собі сили посміхатися. Каже, що рідних та її саму врятувало диво. Процес відновлення буде непростим, але величезна підтримка родини, позитив Анни та піклування медиків головної госпітальної бази області допоможуть жінці стати на ноги якомога швидше. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.